Зі мною на зв'язку речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Пане Ілля, добрий день.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Напередодні оглядач німецького видання «Більд», яке взагалі вважається таблоїдом, але тим не менше до Юліана Рьопке прислуховується, написав, що в Україні залишилися майже нульові запаси ракет для систем «Петріот» та «САМПТІ». Наскільки критичною є ситуація з боєприпасами для цих систем ППО?
Ну, звичайно, ми маємо розуміти, перш за все, що Україна не виробляє самостійно дані системи та боєприпаси до них. Тому, звісно, що нам потрібно більше ракет. Ми не можемо самостійно поповнювати запаси, не можемо самостійно виготовлювати ці ракети. Тому наші партнери знають про нашу потребу, вони знають, скільки в нас є ракет, знають, скільки нам необхідно ще. Однак не варто вдаватися паніці, оскільки ви бачите і сьогоднішній результат, як відпрацювали наші мобільні вогневі групи. Збито 16-17 шахедів, майже 100%. Вчора також досить був гарний результат. Ми збили 16 з 20 ракет Х-101, Х-555. Також в тому числі збиті були майже всі 40 дронів, 2 з 4 ракет Х-59. Звісно, що кінжали збивати досить складно. Це незвичайна зброя, це не крилаті ракети, так, які вдається збивати навіть нашим мобільним вогневим групам. Тому це надзвичайно складна ціль. Для цього нам необхідна велика кількість, і ми не втомлюємося про це говорити, патріотів. Так, це єдина зброя, яка на даний час може ефективно протистояти потужним засобам повітряного нападу ворога. І звісно, що ми дуже очікуємо на поставки нашими партнерами цих систем ППО.
Ну, окрім кинджалів, тут видання Defense Express пише про те, що росіяни вдарили по Трипільській ТЕС ракетою Х-69. Ця інформація ще офіційно не підтверджена, наскільки я розумію, зараз рештки ракети вивчаються. Але якщо Х-69, наскільки це складна ціль для нашої ППО і чи можуть тут патріоти зарадити?
Ну, це покращена система версії Х-59. Наразі, так як ви правильно зазначили, встановлюється, яка саме була ця ракета, який саме був її тип. Попередньо Росія вже застосовувала подібні ракети раніше. Це свіжі ракети, деталі яких виготовлені в 2023 році. Тобто ми можемо бачити, що Росія постійно продовжує намагатися виготовляти нові ракети, однак все залежить від успішності їх продукування, так, наскільки швидко вони зможуть забезпечувати себе різними напівпровідниками, чіпами, мікросхемами та іншим, наскільки їм буде вдаватися роздобути ці важливі деталі. Звісно, що ракета Х-69 – це нова ракета для нас, тому ми в тому числі вивчаємо, як можна їй протидіяти, і як найімовірніше, що Петріот також зможе їй протистояти, оскільки він боровся і достатньо із більш складними типами ракет, як «Циркон» та «Кінжал».
На жаль, такі ракети, вони летять в глибину, так, але прифронтові міста, вони не тільки від таких ракет Х-59 і інших страждають, а й від авіабомб, від С-300, приміром Харків, який просто кожного дня росіяни зараз криють вогнем. Чи є технології, системи, які могли б посилити захист неба над Харковом?
Ми маємо розуміти, що відстань від кордону із Харковом, так, з територією Росії, вона надзвичайно коротка. І росіяни дуже часто застосовують зенітні ракетні комплекси С-300 як балістичні для того, аби нанести потужного удару. Відстань дуже часто вирішує питання, і швидкість дуже велика, з якою летять ці ракети, вона дає досить мало часу на ефективне застосування так наших систем. Тому єдине тут ефективне рішення може бути це стримування саме і тактичної авіації ворога, який застосовує керовані авіаційні бомби в тому числі. Ну і звичайно, що це виявлення цих систем і випередження їх в нанесенні вогневого удару, нанесення контрударів та, звичайно, що системи ППО різних типів, так, в залежності від цілі, які будуть наноситися по цьому населеному пункту, звичайно, що цьому можна протистояти. Однак для цього необхідна підтримка наших партнерів.